Так, ось стоїть клопотенківський борщ. Він страшний. Не, ну, для брезгливих. В общем, дивіться, третій день. Оце отаке що тут. Дивіться на колір. Буряка немає. Щось, ну щось. А ось на вечерю я зробила нормальний гарячий суп із пельменями. Він трошки мутний, того що розкипіла картопля. Морква отак крупно, ви бачите, це я її потім витягну, це для навару зроблено. Так, бульйону тут немає, то що тут пельмені. Ото такий, не знаю, назвати його пісним супом чи не можна, але от бачите, отаке, і воно дуже гарно розійдеться, я вас запевняю. Кладете моркву отак для навару, кажіть, чи ні? Чи це я така розумна? Забула. І ось ще пампушки до супу з часником, полтавський з короваю. Оце моя вечерька така.